Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, НаталіяДемедюк. Сьогодні наша важлива тема – це освіта, а гість у нашій студії сьогодні непересічна і надзвичайно важлива людина для освіти не тільки Рівненщини – Віктор Дем'янюк, директор Рівненського економіко-технологічного фахового коледжу НУВГП, кандидат педагогічних наук, доктор філософії, академік, заслужений працівник освіти. Вітаю вас, пане Вікторе.
Добре.
Це ще не все про вас, що я озвучила, насправді набагато більше, і в ході розмови вже поговоримо. Але спочатку хочу вас привітати з тим, що цього року, 2023-го, виповнюється 40 років, як ви в освіті. Це надзвичайно великий шлях, і я вас з тим вітаю. Ви не просто гідно його пройшли, ці 40 років, ви йдете далі, показуючи іншим приклад, причому успішний приклад. Розкажіть, з чого починався такий ваш довгий і плідний шлях?
Добрий день, шановні слухачі, шановні глядачі. Дуже приємно комунікувати, спілкуватись з вами. Шлях починався в далекому 73-му році, коли я пішов. Перше місце роботи моє було фактично майстер виробничого навчання ПТУ. І далі ці всі сходинки впродовж 40 років до науковця дійти, жодного дня не працюючи в комерційній структурі, ну, якби словами Володимира Олександровича Сухомлинського, серце віддаю дітям.
Це саме про вас, так. І ось ви згадали, ви починали зі сходинок, і згадали, скажуть, поганий той солдат, який не мріє стати генералом. Ось ви ці всі щаблі, по суті, і пройшли.
Ви знаєте, Наталка, цілком вірно ви підмітили, але такої задачі стати генералом якби не було. Генералом знань, генералом професійником своєї справи, це так, але це така віртуальна посада. Не посада робить людину, а людина посаду. І, власне, те, що в тебе в кінцевому результаті виходить, коли ти маєш свій колектив, коли на тебе рівняється, коли дивишся, якісь такі елементи на тебе хочуть бути схожими, це дає той тонус бути на гребні хвилі і бути науковцем, і бути людиною. Ну, це вже людям, зрештою, судити про такі речі, але воно є, це життєве надбання.
І судити про мій шлях, це буде вже історія, напевно. Те, що зробив, ну, щось, напевно, вийшло.
Ви на початку розмови зазначили, що 40 років і всі ці 40 років саме в освіті. Тобто не було такого, що ви там пішли в іншу галузь, повернулись, передумали. Є різні історії різних людей. Так, ви незмінно йшли шляхом освітянина, науковця. І навіть у вас, до речі, хто мало знає або недостатньо про Віктора Дем'янюка, я дуже рекомендую Вікіпедія, стаття дуже така повноформатна, можливо, там і не все, але дуже багато можна дізнатися і про наукові роботи, і можна почитати теж дуже багато інформації. Не на правах реклами, а моя власна рекомендація. І в вашій роботі є така сторінка, як співпраця на рівні Міносвіти, а саме ви працювали над стандартами професійної освіти.
Так.
Розкажіть, будь ласка.
Я входив у групу по розробці стандартів Міносвіти, у підкомісії працювали. До речі, дуже приємно, що ці стандарти затверджені і вся Україна може ними користуватися. Це те, що зараз у вимогах сучасності, це те, що потребує професійної підготовки майбутнього вчителя, викладача. Досить таки кропітка робота спонукала до цього, і приємно, що Рівненщину я представляв, ми працювали з усієї України, були фахівці, і, власне, як фахівець я також був запрошений до цієї роботи. Ця робота завершена, про що говорить наказ Міністерства освіти і науки України, що ці стандарти є затверджені, з ними можна знайомитися, по ним працювати. Ну, все в цьому житті відбувається по певним стандартам, по певним рамкам, тому і такі речі робляться, щоб людям, котрі вчаться, викладають, котрі працюють в цій галузі, було набагато легше працювати, тому що це є та відправна, власне, точка, з якої щось мусить починатися.
Свій внесок такий ви зробили, і не один, і взагалі
Не один, звичайно, це працювала група науковців, група фахівців. Ну, дещиця якась, ну, напевно, є в цьому приємно.
ви завжди до роботи підходите ґрунтовно і системно. І, як показує практика, якщо система працює правильно, то вона буде працювати довго і успішно. І, як приклад, ми можемо назвати коледж, який ви очолюєте, де ви є директором.
Цілком вірно ви підмітили, мені це дуже імпонує, що мусить система, адже все в світі відбувається у певній системі. Та життєдіяльність людини, це людина, навколишнє середовище, життя. Це все система. Ну, коледж – це, звичайно, друга домівка, це життя. Я 10 років, 11 рік, як працюю у цьому коледжі, прийшов на посаду заступника, далі колектив довірив мені у 2014 році, щоб я очолив цей колектив. Ну, от і досі працюємо, розвиваємося, робимо ту справу, вчимо дітей на благо.
Пане Вікторе, коли відбувалися вибори директора, так весь колектив практично підтримав саме вашу кандидатуру. Чи було це для вас очікувано?
Перші, ну, якщо трошки з історії почати, то перші вибори були у 2014 році, там було 4 претенденти зі мною разом, ну, вийшло так, що один я набрав більше голосів і став. Там було трошки важкувато. Через 5 років у 2019 році були другі вибори, ну, вони були, чесно говоря, безальтернативні. Я один, на жаль, ніхто не подав кандидатуру. Ну, як результат був 100%. Ну, ви знаєте, 100% людей хотіли мене бачити.
Можливо, відсутність другої кандидатури якраз і свідчить багато про що.
Можливо, але вибори відбувалися демократично, і це була закрита форма, то людина могла висловити і свою думку проти. Мені б хотілося б, щоб, можливо, когось чимось не влаштовує, можливо, не розділяють те бачення розвитку коледжа. Ну, це життя, це все природньо, це все нормально. Ну, відбулося, як відбулося. Сьогодні маємо
Сьогодні маємо нові виклики, але ви той директор, який не просто очолює заклад, але ви постійно дбаєте ще і про власне самовдосконалення, як ви вже казали, щоб тримати ту задану висоту.
такі результати.
Так? І я хочу згадати про таку подію, недалека подія, 2021 рік, міжнародне науково-дидактичне стажування в університеті Унітера у місті Познань в Польщі. І що передувало такому стажуванню і чому в ньому була потреба? Що це дало?
Потреба, ви знаєте, Наталка, потреба завжди є вчитися, не залежно від того, в якій галузі людина працює. Сама людина як істота сформована на вдосконалення, на самодосконалення. А особливо це стосується людей, котрі причетні до галузі освіти, до педагогіки. І, звичайно, підвищувати свій рівень – це святая святих, і все життя потрібно вчитися. Є певні вимоги, це зараз називається Стажування, котре було, це називається, треба було підтвердити свої знання на рівень B2. От у мене B2 з польської мови, власне, там відбулося багато чого цікавого знайшов. Щороку проходжу стажування, підвищую свій рівень. Минулий рік це КУЛ, католицький університет у Любліні, також я був по програмі, досить цікава програма була, саме антикризові ситуації під час військових дій, те, що нас спонукало до цього, і ми стали заручниками багатьох психологічних моментів. І, власне, як ти формуєшся як керівник, тому що ти є обличчя, на тебе дивляться, як ти ведеш в цій антикризовій ситуації, за тобою колектив, 578 студентів, 132 працівника.
Ви так чітко все пам'ятаєте?
І перша особа, <laughs> ти під таким збільшувальним склом на тебе дивляться, чуть ли не в мікроскоп, і не те, що дивляться, навіть слухають кожне твоє слово, кожну кому, як ти акцент поставиш. Ага, ти десь тут трошки дав послаблення, десь трошки ти забоявся, десь ти трошки не був впевнений в своїх діях. Це все дуже-дуже тонко.
Фіксується, так?
Це такий живий організм, це така органіка трудових колективів, взагалі будь-якого колективу. Тут треба дуже-дуже слідкувати за кожним своїм словом, за кожною своєю дією. І як там у Володимира Семеновича Висоцького, ні єдиної буквою не лгу.
Дуже ви мудро зазначили.
От. Ти мусиш бути таким.
Пане Вікторе, у вас свого часу було дисертаційне дослідження на бухгалтерську тематику, так, і чи допомагає...
Перепрошую, вона не бухгалтерська, це аксіологія, але при вивченні певного напрямку. Аксіологія – це наука про, ой, Боже, швидко, <laughs> це про цінності. От саме цінності, як людина підходить до тієї чи іншої проблеми, а я її взяв, нашу проблему, так як у нас студенти вчаться облік оподаткування, фінансова справа і бухгалтерський. Чому ви вибирали? Які цінності? Що цьому передує? Розумієте, це можна
Ось, власне, питання стосувалося, чи допомагає вам те дослідження, ще дисертаційне, зараз в управлінні такою непростою організацією?
обов'язково, тому що, ще раз говорю, що аксіологія, цінності вони є у всьому, і в вашій роботі, що для вас є цінність цієї вашої роботи. І так у кожної людини. Розумієте, зараз дуже важливо в цих надзвичайно складних економічних умовах, умовах війни, умовах ковіду, не втрачати цінності. Є цінності комунікації, Багато-багато таких речей, котрі людина не помічає за вирієм оцих всіх подій і зациклюється на пев. Але людина мусить розуміти, що з цих маленьких дрібних цінностей виростає одна велика цінність – любов до життя, любов до професії, любов взагалі до всього, що тебе оточує. Важливо це все помічати, як ту квіточку, яка розпускається от зараз весна. Оці всі такі моменти цікаві <laughs> досить.
Ви говорите правильні і мудрі речі, і взагалі з вами можна спілкуватись не одну програму, адже за 40 років це шлях і стільки багато зроблено, і на всіх питаннях хочеться зупинитись. Я думаю, ми частіше будемо з часом зустрічатися в нашій студії. Що хотіла сказати про коледж, не тільки єдиною освітою він живе. Пам'ятаю своє перше враження, коли я до вас прийшла, ці кубки, стенди, нагороди. І я розумію, скільки роботи стоїть за кожним кубком. Це команда, це участь, це перемога, це тренування. За кожним кубком це історія, а їх так багато.
Їх так багато за ці, будемо казати, дві неповних каденції, тому що, знов-таки кажу, за цим стоїть важка-важка праця, і треба було впевнити людей, що це в першу чергу потрібно для вас, а не Віктору Дем'янюку. Віктор Володимирович піде, а кубки будуть, а за ними вкладена ваша праця, тих же викладачів фізичного виховання, де виставлялися команди, праця з студентами. Оце і є елементи тієї цінності. Це вже цінність, це вже надбання коледжу. Покоління слідуюче приходить, о, а це кубки, а звідки, а що, як? Ми говоримо, ми чемпіони, спартакіади і так далі, так далі, так далі. Це все складається. Це є один з елементів життєдіяльності організму, який називається навчальний заклад, в тому числі це здоров'я нації. Тут настільки багато складових, що їх треба поєднувати. Бачите, як добре, ви прийшли і вам кинулось би в очі. Якби не було цього, ну ви б задумались, да? А що ж вони роблять, чим вони займаються. Ну, в тому числі ви прийшли і побачили, ага, є.
Ваш коледж доволі, доволі відомий, і навіть для тих, хто ніколи не був, все одно постійно на слуху і на виду, і всі заходи, які ви організовуєте, і ваші випускники, які голосно про себе заявляють, це і дизайнери, і не тільки, у вас багато спеціальностей.
Значить, і
І все ж таки ви намагаєтесь вибирати хороших студентів все ж таки, і співпрацюєте вже не один рік з МАН.
Так само і та співпраця приносить свої результати, певно, що.
Звичайно, ви в черговий раз дуже влучно, Наталка, підмітили, хочу зробити вам комплімент, тому що кожен навчальний заклад, він базується, як я кажу, на трьох китах.
Дякую.
Це хто вчить, кого вчить і на чому вчить. Це важливі речі, це такий класичний трикутничок виходить, один із трикутників педагогіки. Так, дійсно, з перших моїх кроків в коледжі, коли я прийшов, не було такого поняття, як МАН, Мала академія наук, і ми почали працювати вже в 12-му році, і у нас вже була одна переможеця. Як результат надбання за цих років ми весь час нарощуємо, нарощуємо і дітей залучаємо до наукової праці, тому що якщо дитина спробує, вона далі піде. Це не є обов'язковістю, але це, я б сказав, є обов'язковістю для викладачів, тому що це знов-таки через процес самовдосконалення того ж викладача йде. Як результат, оці вже ми 12 років, 10, да? 10 років займаємось Малою академією наук, і коледж, мені приємно, займає провідне місце. Я передивився весь протокол цьогорічний серед коледжів області. Ми в цьому році виставили найбільшу кількість учасників. Ну, скоріше всього, це йде по принципу П'єра де Кубертена, головне участь, а не перемога. Але з 11 у цьому році у нас 7 призерів, то я зрозумів, що щось виходить.
Тим не менше. Це дуже високий рівень, насправді.
Да.
Дуже приємно говорити про перемоги, але є і складні сторінки. 24 лютого минулого року на нашу землю прийшли російські окупанти, розпочалася війна, і це стало викликом для всіх українців, в тому числі і для різних напрямків, освітнього в тому числі, так, і особливо велику роль відіграють теж і керівники установ, де є великі колективи, де є учні, де є діти, де є студенти. І якими ваші були перші дії, ось, власне, в той такий шоковий момент, він для всіх був шоковим, бо навіть коли люди деякі розуміли, що війна буде, ніхто все одно не очікував, що ось саме зранку, що воно буде так, і що в такий спосіб, і що в такий день.
Що вона буде так.
Якими були ваші дії, ваші враження, і як вам вдалося не допустити, наприклад, паніки, от як керівнику?
Ви знаєте, пам'ятаю це досить яскраво. Тоді був дзвінок, зателефонувала сусідка, каже, слова були Лариси Іванівни, вона каже, Путін напав.
Потім дружина прокинулась, ну якби, ви знаєте, нічого не гуло, нічого. Просто так доходила, почала інформація, хтось вірив, хтось не вірив. А дружина мене встала на роботу збирати. Я кажу, от така от ситуація. Вона каже, ти куди? Я кажу, на роботу. Я знав, я мусив бути. Все, як потрібно, я прийшов в цей час. Потрібно було робити певні розпорядження, адже це живий організм, і чітко треба було розписати подальші дії, принаймні на ці перші кроки на найближчий час. Я зібрав людей, той, хто був, сказав, ідіть додому, тому що надзвичайно ситуація складна, будемо приймати далі рішення, будемо діяти. Ну, далі ви знаєте самі, як це відбувалося. Поїхали деякі люди за кордон, поїхали, хто, але це дуже мала кількість. Із адміністрації я зібрав людей і сказав, так, перше, ви забезпечуєте заробітну плату, як не є, ви працюєте так, як є, ми робимо, зараз шукаємо форму, як мають бути студенти. Однозначно про очне навчання мови не було, ми почали переводити на дистанційне, але вже були наробки, то нам не було важко. А власне оцей сам процес утримання і кожен день на роботі, у мене власна зброя є іменна, я ходив з оперативкою, з Макаровим тут. Тому що от я вже бачив, вони будуть сюди під'їжджати, приходить. Ми ж не знаємо, багато вже було окупованих міст. Сказав, буду відстрілюватись до останнього патрона, будемо тримати коледж. Так? І далі поступово, поступово це все почало складатися уже в такий пазл, де ти бачив, як ти будеш робити. Було з чого починати. У нас протирадіаційне укриття, у нас бомбосховище. Його треба було облаштовувати. Я ж зараз пам'ятаю, в цей же перший день війни звернувся командир з однієї частини і каже: Віктор Володимирович, чим можете допомогти? Кажу, що вам треба? Треба подушки, одіяла, ці ковдри треба, матраси. Я дав команду через гуртожиток, ми зразу туди відіслали. Ой, про це можна говорити, це взагалі окрема тема.
Але ви справились з тими викликами і
Ми справились, Наталка, але хочу сказати одну єдину річ, що дуже мало людей поїхало, і через деякий час всі вернулися. Як результат, в мене жодної людини немає за кордоном.
Розумієте, хто поїхав і не вернувся.
Це високий показник, справді. І це означає, що справді, як ви казали на початку, система працює, заклад працює, і навіть дистанційне навчання не стало таким непереборним викликом, ви з ним теж справились. Загальна тенденція інша. Чи хочуть взагалі навчатися студенти, як ви їх мотивуєте? Адже дистанційне навчання, ну, якщо там брати до уваги загальну картину, не конкретний заклад, а в цілому по Україні, то, звичайно, в деяких моментах, можливо, немає того стимулу, дітей важче зацікавлювати. Ось чим ви мотивуєте все ж таки ваших учнів вчитися, студентів?
Гарне, дуже чудове запитання, Наталка. У мене є 39 навчальних груп. Як я вже сказав, це 578 студентів. Як ви думаєте, скільки студентів з цієї кількості у нас навчається дистанційно?
Важко сказати, можливо, відсотків 80.
36 чоловік
Угу.
дистанційно перебувають за кордоном. Це одна людина на групу. Уявляєте собі? Мотивація. Чому? Тому що ми працюємо не дистанційно, ми очно. Єдине, ми на дистанційну форму переходимо, коли йде загальноукраїнська заборона, будемо так казати, чи це тривога, чи рекомендації перевести на дистанційну. Ну, то ми, скоріше всього, 80% очно і 20 дистанційно. Ну, якщо брати періоди навчання, говорити, ну, 36 дітей дистанційно, які є за кордоном, ну, нехай ще якийсь навчальний заклад скаже, що у них такі. Чому так? Напевно, відношення, напевно, мотивація, напевно, знання даємо.
Тоді, певно, що останнє запитання, воно буде стосуватися конкуренції в цілому, і чи варто за якісною освітою обов'язково їхати за кордон, а чи все ж таки її можна отримати тут в нас в Україні, і наскільки ви вважаєте власний заклад конкурентним?
Хороше також запитання. Чи варто їхати за кордон? Ну, це вибір кожного. Якщо людина отримає іще й за кордоном освіту, а чому й ні? Це вибір кожної людини. Ми живемо в вільній країні, в демократичній країні, де ми можемо вибирати. Але те, що ви сказали, конкуренція, немає в мене конкурентів. Можливо, я для когось є конкурентом, як мій колега. У мене є колеги.
З ким, з чим конкурувати?
Партнери, так.
Партнери, да. На здоровій основі конкурувати, да. Це тільки за те, це тільки дає поштовх бути на крок, на півтора кроку вперед і руку на пульсі тримати. Якщо в мене є повчитися у колег або у колегам чомусь в мене, то це супер, для того ми і працюємо. А така конкуренція, ну, щоб вона була тільки здорова, це було б класно.
Дякую вам за відповідь, за розмову. І традиційно попрошу кілька слів для наших глядачів і слухачів, хто зараз нас дивиться і слухає. А від себе нагадаю, що не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE», а також слухайте аудіоверсію нашої програми на хвилі Радіо RESPECT, це хвиля 92,3, або ж онлайн на сайті radiorespect.com.ua. І кілька слів від Віктора Дем'янюка.
Дякую. Хочу сказати і звернутися до радіослухачів, до тих людей, котрі бачать в ефірі. Обов'язково будьте спокійними, залишайтеся, думайте про своїх дітей. Завжди кажіть, що освіта – це понад усе, адже освічена людина – це для нації, це розвиток нації нашої, це все, що ми можемо дати. Тому що вкладайте в освіту своїх дітей. Обов'язково тільки вчитись, вчитись і вчитись. От іншого шляху я не бачу. За цим буде здорова нація як ідейно, як ідеологічно, так і фізично. Тому що освічена людина – це майбутнє, майбутнє взагалі усього світу. Ми робимо вірний вибір, освічена людина, і освічена людина іще 10 навчить і передасть свої знання. Для того ми живемо, для того ми і є Homo sapiens.
Дякую вам за розмову. Щиро бажаю, щоб надійно далі працював коледж, а до вас приходили найкращі студенти, а кубків тільки більшало. Нагадаю, з нами сьогодні був Віктор Дем'янюк, директор Рівненського економіко-технологічного фахового коледжу Національного університету водного господарства та природокористування, кандидат педагогічних наук, доктор філософії, академік, заслужений працівник освіти України. І я ваша ведуча НаталіяДемедюк. Віримо в перемогу в наші Збройні Сили України. Побачимося, почуємося.